З пагорба ледь видно долину, перекопану лабіринтами траншей і всіяну хрестами могил. Хлюпають чоботи, брязкають ланцюги, хтось матюкається, всі важко дихають. 7 хвилин, хлопці, маємо 7 хвилин на розгортання, бурмоче командир загону легкої польової артилерії Нового Антіоху. Чоботи захлюпали жвавіше, і матюки стихли. На золотому годиннику з ланцюжком стрілки показали рівно 3-ю годину ночі. Вогонь! Голос командира ще не стих, як нічну тишу і темряву розірвали постріли десятків гармат. Ніби орган у старому костелі, труби гарматних дул видали музику, яку почули в самому пеклі. Знову хлюпання чобіт, клацання затворів, рухи команди доведені до автоматизму. Вогонь! Знову кричить командир, і весь пагорб освітлює благодатне полум'я від дульних спалахів. За горизонтом засвітилось, запалало. Десь вдалині видно вибухи, багато вибухів, більше, ніж було пострілів. Попали, добре попали. А тепер 3 хвилини, 3 хвилини на згортання, навіженим голосом кричить командир і зі страхом дивиться в хмарне небо. Хлюпають чоботи, брязкають ланцюги, всі важко дихають, моляться і матюкаються. Всі знають, всі знають, що зараз може прилетіти вже по них. Треба спуститись з пагорба. Укриття ще далеко, а в небі вже чути електричні розряди і видно червоно-рожеві спалахи. Срані відьми вже тут, швидше! Крик, я чую крик, чи то спів, що це? Запитав молодий солдат. Бігом біжи, штовхнув його в спину ветеран. Крик і стогін десятків чи навіть сотень стражденних душ, ніби страшна і жалісна пісня все голосніше котиться траншеями. За цим співом вже не чути хлюпання чобіт, брязкання ланцюгів, матюків, молитов і важкого дихання солдатів. Вже видно світло укриття. Вже близько. Все. Зупинився на місці командир. Відпустіть коней, хай біжать, рятуються. І хай Бог береже наші душі. Всі зупинились і зі страхом подивились на командира, який продовжував говорити. Пізно. Я чую їх пісню. Я навіть слова чую. Вона вже тут. Люди і коні кинулись навтьоки. Командир підняв голову до неба, де вила і наближалась чорна відьомська бомба.